У центрі міста двоповерховий приватний будинок. Тут проживала мати-одиначка з маленьким сином та подружжя квартирантів. За словами сусідів, співмешканці разом постійно і пиячили.
Я когда приходил, то вот тот открывает, то не открывает дверь и тому подобное. Вот взяли вот она квартиранта, тоже на стакане, нигде не работает, тому подобное. Вот она и его кормила, и его жену.
Вживали спиртне мешканці будинку і ввечері, коли померла дитина. Михайлику був лише один рік. Що дитина не дихає, мати помітила не одразу, але навіть коли збагнула, що сталося, не викликала ні медиків, ні поліцію. Каже, злякалась відповідальності та сподівалась, що дитина прийде до тями.
Я испугалась, наверное. Испугалась, наверное, думала, что, может, ребенок еще проснется.
І поліцію, і швидку викликала сусідка горе-матері. Жінка розповідає, за дитиною її сусідка доглядала та любила хлопчика, але ці почуття затьмарювала оковита.
Как мама она была нормальная, она за него, конечно, переживала все, но это та беда, что они пили. Аня сидела на полу, напротив сидел квартирант, на руках был ребеночек. Я ее попро... я сказала: Аня, почему ты не открываешь дверь, что у вас случилось? У нас все хорошо. Я говорю, что с Мишей? Миша спит. Я говорю, дай мне, пожалуйста, сюда Мишу. Ну, я взяла Мишу и уже вижу, что там трупные пятна.
Правоохоронці з'ясували, причина смерті однорічної дитини – гостра серцева недостатність.
Смерть малюка наступила внаслідок гострої серцевої недостатності, але в зв'язку з тим, що от були виявлені такі неналежні умови, завдання наших слідчих сьогодні дослідити і встановити, чи є ці всі обставини і умови утримання дитини в причинному зв'язку з настанням смерті.
Якщо вину горе матері за неналежний догляд за дитиною, який призвів до важких наслідків, доведуть, їй загрожує позбавлення волі до п'яти років. Світлана Пашенько, новини, телеканал Вінниччина.